Усім привіт! З вами сьогодні computer ua, і ми показуємо, як заінсталювати HEARBEAT. HEARBEAT. Зайди в Google Chrome і заінсталюй цей додаток. Цей addon дозволяє вам перейти на YouTube і побачити усіх людей, які мають популярні відео, і побачити, яким чином вони стали популярними, які теги вони використовували, скільки у них переглядів, скільки у них лайків чи дизлайків, скільки у них підписників на каналі, скільки грошей вони заробляють. Хочеш знати це і більше? Встановлюй собі HEARBEAT. З вами були computer ua.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.